Они хотят, чтобы Саша сложил оружие и вышел со своими парнями. Тихо, мирно, спокойно.
Саша не зрадить.
Я прийняв рішення дати бій. Щоб ніхто не сумнівався, перший постріл у ворога буде моїм.
Це кадри із воєнної драми від Ахтема Сеітаблаєва «Мирний двадцять один». І вихідними його перший допрем'єрний показ відбувся в Івано-Франківську. В основі історія Луганського прикордонного загону, бійців якого російські окупанти безрезультатно намагалися змусити зрадити свою країну ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Їх уб'ють, якщо я не приїду особисто. Що у нас сьогодні ще поганого?
Просто в определенное время ты нам поможешь, чтобы твоя часть мирно перешла к нам в руки.
Зрада. Уйдите, мы всем дадим выйти.
Залишати частину наказу не було.
Актор Олексій Тритенко зіграв у стрічці сепаратиста на позивний «Койот», який і робив все, щоб переманити керівника загону на ворожий бік. В цілому, каже, роль далась легко, важким було лише зовнішнє перевтілення.
Перевтілюватись було надзвичайно важко, тому що е, Ахтем вирішив, що я маю бути м, поголений, я маю на увазі ну, на голові. От, а так, ну, разом з цим в мене був інший проєкт, і тому було прийнято рішення, що я буду грати в накладці. І от мій знімальний день починався з того, що я спочатку чотири години, а потім вже дійшли дівчата-гримери до двох з половиною, здається. Дві з половиною, там, три-чотири години гримують, накладку цю роблять. От, е, і, ну, коротше кажучи, це, це, це виявилось доволі складно.
Назву, каже режисер стрічки Ахтем Сеітаблаєв, взяли із місця дислокації українських прикордонників, а події із реального життя. Втім, зазначає, фільм є глядацьким і має художні корективи.
Це все ж таки е, художній фільм. Звичайно, деякі речі ми дозволили собі, е, проконсультувавшись і отримавши згоду, а деякі речі ми скомбінували. Да? Ну, тобто, що мається на увазі? Іноді ми е, поєднували декілька подій, або, скажімо, в одному із персонажів поєднували е, декілька вчинків, декількох персонажів.
А ще творці фільму вирішили долучитись до волонтерських зборів, співпрацюючи із фондом «Повернись живим».
десять гривень з кожного придбаного квитка на картину «Мирний двадцять один» будуть йти через фонд «Повернись живим» задля придбання мінометних комплексів для наших побратимів, а саме окремої сто одинадцятої Луганської бригади територіальної оборони Збройних сил України. І таким чином Ми всі, ви в першу чергу, не тільки підтримуєте українське кіно як таке, а ще підтримуєте захист нашої з вами країни.
Завітав на допрем'єрний показ і міський голова Руслан Марцінків. Переконаний, презентація цієї стрічки у часі повномасштабної війни є особливо цінною та навіть символічною.
Важливо, що показ цього фільму відбувається саме зараз, тобто от міжчасі, завтра двадцятого лютого. Та і, на моє переконання, війна почалася саме от вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді з Інститутської фактично розпочалася війна московсько-українська, а ми з вами бачимо якісь певні... Е- було трошки, скажімо, затища, потім почалася повномасштабна війна. І, напевно, вона нас всіх змінила і змінила в кращу сторону, на моє переконання.
Фільм присвята прикордонникам, які першими дали відсіч ворогу, а також усім захисникам та захисницям, вийде на великих екранах уже з двадцять другого лютого. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».